Друзі, лаборант Інституту ядерної фізики, який після проходження ВЛК і ще деяких там маніпуляцій ТЦК попав в реанімацію. Подивіться матеріал, а потім я прокоментую.
З переломом черепа та набряком у мозку. Під Києвом знайшли побитого лаборанта кафедри ядерної фізики Львівського університету імені Івана Франка Степана Більченка. Про те, що його нібито викрили працівники ТЦК, повідомив друг на своїй сторінці у Фейсбук. Публікація активно розлетілася мережею. У дописі йдеться, що спочатку Степана Більченка доправили до Личаківського залізничного РТЦК для оновлення облікових даних, де він пройшов ВЛК за 2 години, нібито без належного медичного огляду. Ба більше, чоловік начебто мав дві підстави для відстрочки. Згодом у Львівському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки відреагували на інцидент. Там розповіли, що Степана Більченка призвали на службу 5 лютого та скерували до військової частини для проходження базової військової підготовки 6 лютого. Однак, кажуть, жодних протиправних дій щодо нього працівники ТЦК не здійснювали. Там також повідомили, що під час перевірки військово-облікових документів вони з'ясували, що Степан Більченко не перебував на військовому обліку в жодному з ТЦК і не оновлював військово-облікові дані. Цим самим, цитую, впродовж тривалого часу ігнорував свій обов'язок громадянина України. Відтак Більченка доставили до Личаківського залізничного РТЦК та СП, де він пройшов військово-лікарську комісію і його визначили придатним до військової служби в ЗСУ. У Львівському ТЦК наголосили, що жодних медичних чи будь-яких інших документів, які б надавали йому право на відстрочку, не було.
Побачили, так? В принципі, до чого все ведеться? Що якщо в нього не було відсрочки, як кажуть там, він не хотів чи ігнорував прихід в ТЦК певний час, то значить людину можна побити, розбити йому голову, ну і ще щось зробити, бо він не хотів йти воювати. Так виходить у нас. Ну, тобто виходить у нас такі закони, що якщо ти не хочеш йти воювати, то тебе можна забити ногами по голові, от, і ти будеш лежати в реанімації в кращому випадку, або будеш лежати в могилі. Ну, так виходить чи як? Я не можу зрозуміти. Ну, чому не можу зрозуміти? Тому що нічого не міняється. Ну, просто не міняється. Вже там і були, влада говорила, що скасується ТЦК. Вже виступали представники Збройних сил України. Там спікер сухопутних військ виступав з приводу того, що вже буде все нормально, вже будуть нормально спілкуватись. Ну що це за спілкування? Ногами по голові, що це за спілкування? Я, ну, не можу цього зрозуміти. Я вимагаю просто. Я виходжу в ефір кожного дня для того, щоб в кінці кінців ми з вами зрозуміли, де ми живемо, куди ми йдемо і чим це все закінчиться для нас. Для мирних людей. Ми не говоримо за тих, хто має воювати, хто має зброю, хто давав присягу на вірність народу України і таке інше. Ми про цих не говоримо. Ми говоримо просто про людей, які працюють в інституті ядерної фізики, в тому числі, в будь-якому іншому інституті, в будь-якому іншому закладі. Прості люди, не воєнні. Тому що воєнних у нас, слава Богу, декілька мільйонів вже є. Тільки чомусь вони не воюють. А сьогодні вихватують людей з вулиці і намагаються доперти їх до окопів. Швидко.
Ну, это просто пипец. Что вы делаете?
Вы не имеете права снимать.
Я имею право. А вы имеете право вот так вот? Или руки поднимать имеете право?